Яромире Осиповичу, що ж, сьогодні ваша команда перервала безпрограшну серію. Що сьогодні не вийшло?
В багатьох моментах програвали супернику десь в підборах, в швидкості. Ну, на мою думку, закономірний результат. Аби бути на вершині таблиці, потрібно показувати стабільність, якої, на жаль, у нас немає. Ми хороший відрізок дали, да, але щоб продовжувати там бути, потрібно і далі, відповідно, вірити в себе, працювати. Багато моментів у нас сьогодні не вийшло, які ми напрацьовували.
Повністю, напевно, програний перший тайм. Що у перерві сказали хлопцям? Як намагалися змінити хід поєдинку?
В першу чергу вплинули, ну, хотіли вплинути, освіжити новими гравцями, да, змінили, бачили, де в нас не виходить, і наголосили на тому, що ігри можна перевернути і за 5 хвилин, так, у нас цілий другий тайм був в наявності, тому на цьому саме, на психології, щоб вірили в те, що можна вернутися в гру.
Попри поразку, відчувалася підтримка вболівальників. Що ви їм скажете після цього матчу?
Я можу сказати лише велике дякую за підтримку і щоб пробачили нас за негативний результат. Будемо старатися в майбутньому виправити ситуацію.
Дякуємо, бажаємо успіхів. Поруч зі мною Юрій Єрошенко, тренер команди Нива Вінниця. Пане Юрію, вітаємо вас з перемогою. Після виліту з Кубка, ось цей матч із Ужгородом, про що він значить?
Ну, це, знаєте, очень, якби, психологически тяжко було нам і восстанавливатися, тим более, як ми пропустили на кубок, це вже одна історія. Ну, я дуже-дуже рад за хлопців, що вони, так сказати, пересилили себе. І сьогодні такий перший тайм, дуже розумний футбол, пресинг дуже добрий, ну і реалізація наконец-то дуже добра получилась, поэтому якби очень внимательно разглядывал, як соперник. Ну, мы якби изучаем, поэтому команда соперника то же самое, якби пропонує такий комбінаційний футбол, і нам дуже треба було от в этих зонах дуже добре з ними один в один сыграть і не дати розганять. Да, несколько атак пропустили, но а так я за хлопців дуже-дуже знаєте, рад. І що саме головне, переживав, що буде, знаєте, така ямка. Ну, справились.
Що цей матч, окрім результату, дасть вашій команді? Можливо, певне психологічне піднесення і як взагалі ви бачите Ниву Вінницю через декілька турів?
<laughs> Ну, ви знаєте, як говорять, да, цыплят по осени считают, поэтому будемо от матча к матчу двигатись. І плюс у нас молодь дуже добра. Но это время все равно, знаєте, побудова команди, вона дуже тяжка така праця, поэтому фрагменти дуже добре є, а фрагменти бувають, що нестабільність дуже. Поэтому нам, ну, а по турнірній таблиці, конечно, хочеться туди все вище і вище.
Дякуємо, вітаємо вашу команду ще раз з перемогою. Бажаємо успіхів.
Дякую. Дякую.